Перший день фестивалю "Відсіч" у Житомирі 20-21 вересня 2025 року. Більше двох десятків видавництв, автори з усієї України, автори, яких ми любимо, яких ми знаємо, і автори, про яких ми і не здогадувалися, що вони існують. Інтернет-магазини і книгарні, літературна агенція «КнижКава». Скоро ми підійдемо до нашого стенду. Це наш книжковий дворик. Тут зібралися письменники, які видають свої книги, в тому числі самостійно. А це наш стенд. Ми чекаємо на вручення премії для авторів «Літературний марафон «Відсіч». До речі, ми вдалося. І зараз ми побачимо, як виглядає наша європейська площа. Ось вона. До речі, фонтан теж працює. Дуже багато дитячої літератури, яскравої, привабливої. Наша велика сцена. А тут проходять майстерки. І ось він. Ось саме той фонтан. Тут ще досі можна купатися. Хто любить прохолодну воду і не боїться захворіти. І нагадуємо, що завтра о 15 годині в Житомирському академічному обласному театрі ляльок ми чекаємо на нашу подію. Буде видавництво «Мріялов», буде літературна агенція «КнижКава», модеруватиме Людмила Зубко. Будемо говорити про те, як рукопис рухається від автора до видавця і яку роль в цьому грають літературні агенти.